Наших об'єктах. Значить, у нас в приміщенні міської комунальної власності знаходиться приміщення військкомату, ну і спорудами відповідними приміщення котельні. Приміщення котельні ми попередньо обстежили в аварійному стані, стіни розлізаються, одночасно треба його укріплювати. Напевно, що на слідуючу сесію ми будемо вам давати свої пропозиції по тому, щоб виділити якусь суму коштів, щоб все-таки це приміщення котельні укріпити, щоб воно, воно дійсно зараз в аварійному стані, там щілини такі, що пролізе, вибачте, між цеглинами два пальця, і воно рушиться. Це перше питання, але це будуть обстеження і так далі, і так далі. Друге питання. В свій час ми з вами приймали рішення виділити двісті тисяч дольової участі в продовженні будівництва твердих побутових відходів. Яка зараз наша, яка зараз наша позиція? Буквально з дня на день має прийнятися рішення, чи будуть виділені кошти з обласного бюджету і чи ми будемо ми брати участь в дольовому співфінансуванні. У нас є така пропозиція. Якщо ці кошти виділені не будуть, а цей об'єкт вже будується довго і нудно, і нам, коли нам ніхто не поможе, ми його за свої кошти не завершимо, ми тоді просто будемо ставити питання, оскільки в нас підписаний договір оренди, ми платимо за дану земельну ділянку.
Не піднімемо. Ми не
У нас договір оренди між Ківерцівською райдержадміністрацією і міським виробничим управлінням житлово-комунального господарства чинний до дев'ятнадцятого року. Ми будемо ставити питання, по суті, навіть не зміни цільового призначення. Якщо не буде полігону, ми будемо тоді пропонувати внести зміни в договір, вклавши відповідні кошти, просто зробити там, вибачте, сміттєзвалище і таким чином вирішувати дане питання. Будь ласка, Василь Вікторович.
Володимир Володимирович унісон. Я так почитав в інтернеті, що десь має бути е, по е, лінії, по-моєму, Міністерства охорони здоров'я е, кредит з Міжнародного банку. Мається на увазі, от іменно на Ківерцівський район, там на е, три чи на чотири різні лікарні Ківерцівського району. Чи не можна нам все-таки, можливо, трохи подивитися в інтернеті, все, розробляти якийсь спільний проект, все ж таки, можливо, з дольовою участю, якщо не може держава, то, по крайній мірі, десь, можливо, з якимись європейськими грантами, фондами.
Дивіться, я вам кажу так. Попередньо з тими людьми, які займаються цими справами, ми говорили, даний об'єм сміття, який вивозиться на наше сміттєзвалище, не влаштовує інвесторів для того, щоб вони робили якісь певні переробні речі. Його просто недостатньо. Навіть вони в свій час, навіть те, що в Луцьку звозиться, і це впритик іде для того, щоб там ставити якісь потужні об'єкти і на цьому заробляти кошти.
Ну, а в перспективі можемо, щоб ми на Луцьк теж переходили?
В перспективі, в перспективі все можна робити.
Роботи на перше півріччя чи на друге півріччя, якщо ми затвердили.
Затверджено.
Я би хотіла би ще нам якось внести зміни і, можливо, у план включити про роботу наших що, комунального підприємства, житлово-комунального і разом із тими підприємцями по Нашому кладовищу. Тому що там виникають постійно такі якісь скандали, питання, хто там має заховати, їдуть люди, розборки якісь проводяться. Давайте якось ми, ми ж приймали це положення, хай тоді вони відзвітують і якісь треба приймати рішення, можливо, ну, хто або розібратися, наприклад, в робочому порядку і доповісти його. Бо просто йдеш, тебе перепиняють за руки ті підприємці, ви депутати, скажіть, будь ласка, і все інше, що там робиться.
Значить, даю відповідь. Дане питання буде поставлено по роботі надання ритуальних служб і утримання наших кладовищ буде поставлено на виконком квітневий дане питання.
Так.
Запрошенням всіх підприємців, які надають ритуальні послуги в місті Ківерці. Після проведення виконкому на підставі інформації ми тоді можемо дане питання виносити планово на сесію Ківерцівської міської ради. Приймається?
Да.
Приймається. Дякую. Депу... Е, Лілія Олександрівна, вибачте, по декларації.
Поки ви ще не розійшлися, шановні депутати, нагадую вам, до першого квітня подайте, будь ласка, декларацію про майно, доходи і зобов'язання майнового характеру за чотирнадцятий рік. Особи, які є працевлаштовані, десь працюють, цю декларацію ви маєте заповнити до першого квітня, тобто тридцятого, тридцять першого, останній день заповнення, подати її в відділ ваш кадрів. Вони мають її до особової справи покласти.
Вже лежить. Вже лежить.
Копію цієї декларації протягом десяти днів ваш роботодавець повинен занести в податкову службу. Податкова має перевірити. Самозайняті особи, тобто підприємці, безробітні, пенсіонери, будь ласка, подайте до першого квітня в міську раду, до Петра Петровича. Ми копії вашої декларації, так само як копії декларації наших працівників, занесемо в податкову. Роздрукувала е, такі бумажки, де можна знайти цю декларацію, як вона правильно називається, посилання, за яким скачати. В разі неподання декларації штраф від ста сімдесяти до чотириста двадцяти п'яти гривень. Я вас попередила. Будь ласка, ще раз розпишіться, що ви знаєте цю інформацію.
А, то ми вже розписалися?
Хто не розписався, розпишіться, ну я вам вже три рази нагадую.
Зараз Трус, потім ви. Депутат Трус, будь ласка.
Я, я стосовно декларації. Значить, я що хочу сказати, трошечки не так зробили, бо це треба було, щоб на цю сесію прийшла людина із податкової і сказала, як правильно вписується, бо коли я один раз написав, бо я вже другий раз сьогодні в цьому році писав, перший раз я написав, там виявляється, що, допустим, я за ті, хто працевлаштований, коли вам надавали матеріальну допомогу, і вона в загальному фонді написана, то її додаткову матеріальну допомогу вписувати не треба. А треба тільки вписувати ту, якщо це була профспілкова.
Загальна сума.
Якщо вона була профспілкова, або десь ще так, звідки ви отримали. І ще одне, що новшество, що сказали, що вже якщо ви, допустим, там оце на утримання майна, от те, що...
Більше вісімдесят тисяч разом.
Да, якщо, допустим, ви, допустим, хату опалюєте, на газ, на все остальне, там нічого писати вже не треба. Це так сказали жінки на роботі, мусив переписувати.
Ну, в кого які питання, звертайтеся.
Значить, шановні депутати, в разі, якщо будуть виникати питання по заповненню декларації, звертайтеся до спеціалістів міської ради Радюк Лілії Олександрівни, Мирошник Світлани Василівни. Будь ласка, депутат Дубина.
Так.
Мене цікавить питання, чи працює у нас вже інспектор.
Там на котельні профспілкова.
Бо питань багато є.
Значить, даємо відповідь.
Є там на утримання майна.
Значить, ні, ще не прийнято.
Прийнятий на роботу чи ні? І коли буде збиратись сміття роздільно? Говорили, говорили ми за це.
Значить, договір про роздільне сміття наше житлове комунальне господарство заключило з підприємством, вони будуть цим займатися. По інспектору. По інспектору у нас залишилося тільки йде спецперевірка, по спецперевірці нам має прийти документ про підтвердження освіти. Оскільки депутат Сніжко Сергій, Сергій Володимирович закінчив Калінінградське господи, професійне військово-технічне училище, має прийти відповідний запит з Росії. Проміжна відповідь з управління освіти нам є, що вони запит подали, бо вони цей запит мають подати.
Да. Сніжко сепаратист.
Ми тільки чекаємо цього одного документа на виконкомі.
Останній москаль Києва. Останній москаль Києва.
Ближчим часом. Якщо воно прийде запит, то буде прийнятий запит.
І ще, будь ласка, голови комісії треба звіти буде подати свої про роботу свою.
Так, голови комісії.
Мені сказали, що бандерівцям не передають такі довгі.
Голови комісії, згідно плану роботи на перше півріччя міської ради ви зобов'язані подати секретарю міської ради або спільно зробити звіти про роботу комісії і прозвітувати на черговій сесії.
Зробимо, подамо.
Депутат Гуменюк, будь ласка.
Е, Володимир Володимирович, у зв'язку з тим, що сьогодні пасхальні свята достатньо рано, чи планується, ну, зазвичай ми прибираємо свої оселі і місто, чи планується прибирання міського парку до пасхальних свят, чи воно буде відтягнуте значно пізніше?
Ти все записуєш? Напевно, що в цілому прибирання міського парку буде проведено після пасхальних свят. Це мається на увазі тільки згрібання листя.
Вже всі спеціально кажуть, що люди не знали.
Все інше планується.
І залучити туди бажано, які стоять центри зайнятості люди, щоб прибирали той парк,
Дякую. Ще які пропозиції, зауваження?
а не школярів.
Немає. Оскільки питання чергової сесії вичерпані.